Щось я так втомилася, треба відпочити. Я можу почитати, але яку книгу обрати? Корисну для роботи чи Гаррі Поттер? Беру корисну. Прикольно відпочивати з користю, але я щось ніфіга не відпочиваю. Читати про насилля не найкращий варіант. Можу подивитися серіальчик. Круто, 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 але чому не на англійській мові? Треба, щоб було корисно. Може, я перегинаю палку з цією користю? Окей, просто полежу. Я все зробила по роботі. Треба буде в понеділок відправити документ. Як же так можна було лофанутися в третьому класі? А тепер, коза, слухай мене сюди. Якщо ти ще раз до мене так будеш говорити, я таке з тобою зроблю. Ля-ля-ля. Бля, а може, в мене рак? Більше втомилася, ніж відпочивала. Цікаво, чому так?